Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я викладачем німецької мови у школі Deutwach. Я проводжу також онлайн заняття на каналі Deutwach у Ютубі, як ви можете це замітити. Попереднє наше відео було про дієслова в німецькій мові. Ми розбирали, по-моєму, сім чи вісім дієслів, я вже не пам'ятаю, і будували з ними приклади як в минулому, так і в теперішньому часі. Е, Взагалі я замітив, що рубрика як слова вам, в принципі, зайшла, там досить швидко набрались перегляди, лайки та коментарі. Тому сьогодні ми продовжимо з цим. Проте не з дієсловами, а з прикметниками. Прикметники – це важлива частина німецької мови, та, в принципі, як і всіх мов, тому що вона описує іменники. Давайте так, для тих, для кого не зрозуміло, що таке прикметники. Прикметник – це, до прикладу, чесний, не знаю, там, дешевий, дорогий, маленький, великий і так далі. Це все, що може описати якийсь іменник. До прикладу, чесний чоловік, велика ціна, дорогий автомобіль, дорогий, чесний, великий. Це все прикметники. Сьогодні ми їх будемо розбирати. Але не звичайні прикметники, не всі прикметники, а саме ті, за допомогою яких можна описати людину. Сьогодні буде багато прикметників, розберемося і надіємося, що це буде використовуватися у вашій повсякденній мові. І так, давайте розпочнемо. Перший наш прикметник буде ehrlich. Ehrlich – це чесний. Давайте так і скажемо. Цей чоловік чесний. Der Mann ist ehrlich. А як сказати нечесний? Der Mann ist unehrlich. Оце от un робить антонім з нашого ад'єктива, тобто прикметника. Der Mann ist unehrlich. Давайте ще один ад'єктив. Geduldig. Geduldig – це терпеливий. Давайте скажемо, дитина є дуже терпеливою. Das Kind ist sehr geduldig. А якщо нетерпелива, das Kind ist sehr ungeduldig. Знову ж таки, приставка un змінила сенс нашого слова. Окей, йдемо далі. Faul – лінивий. Добре. А, скажімо, до прикладу, студенти трішки ліниві, трішки ein bisschen. Die Studenten sind ein bisschen faul. Трішки ліниві. І насправді тут не підійде вже сказати unfaul, щоб сказати працьовиті, ні. Слово є інше – fleißig. Fleißig – це старанний. Давайте скажемо, працівники фірми є дуже старанні. Тут таке завдання зі зірочкою, тому що тут треба пригадати декілька наших попередніх тем, як датів, так і препозиціони датів, які ми вивчали на наступному році після датів. Тому зараз для тих, хто старанні студенти, fleißige Studenten, будуть відповідати. Окей, давайте попробуємо сказати, знову ж таки, працівники фірми є дуже старанними. Die Mitarbeiter von der Firma sind sehr fleißig.
Die Mitarbeiter von der Firma sind sehr fleißig. Тобто, von der Firma – це присвійний відмінок. Чиї працівники фірми? Sind sehr fleißig – є дуже старанними. Окей, йдемо далі. Далі на черзі у нас слово freundlich. Воно похоже на слово Freund, der Freund, друг. А freundlich – це дружелюбний. Давайте скажемо, сусіди дуже дружелюбні. Die Nachbarn sind sehr freundlich. А якщо не дружелюбні, давайте ви придумаєте. Unfreundlich, так? Все вірно. Давайте скажемо, сусіди трішки недружелюбні. Die Nachbarn sind ein bisschen unfreundlich. Трішки недружелюбні. Окей, а як сказати, людина є реально от готовою на допомогу, тобто завжди от прийде на допомогу. Як описати таку людину? Який ад'єктив, тобто прикметник, потрібно використати? Давайте скажемо, я маю друга, і він є людиною, тобто, яка готова на допомогу. Hilfsbereit – це готовий на допомогу, той, хто завжди прийде. Ich habe den Freund, er ist hilfsbereit. Я маю друга, він є готовим на допомогу, тобто той, хто завжди прийде на допомогу, знову ж таки. Добре, а тепер давайте ще одне слово. Друзі, також хочу зробити коротеньку перерву для того, щоб повідомити вам про те, що існує платформа Deutwach Individual, на якій ви зможете вивчати всі слова, які вам потрібні з нуля до рівня бе два включно в німецькій мові, читати тексти для підготовки до екзаменів, також для здобуття хорошого вокабуляру, а також граматичної складової мови, практикувати всі граматичні теми, знову ж таки, з нуля до бе два рівня включно, переглядати всі домашні завдання до відеоуроків, які є на нашому каналі, а згодом і на інших каналах також запустимо. Тренувати своє слухання з допомогою аудіоматеріалів і багато-багато іншого. Тому я рекомендую вам перейти, посилання в описі, платформа Deutwach Individual. А якщо вам потрібен індивідуальний викладач з німецької мови, переходьте знову ж таки на онлайн-сайт школи Deutwach. Selbstbewusst. Selbstbewusst – це впевнений в собі. Давайте скажемо, шеф фірми є впевненим в собі. Der Chef von der Firma ist selbstbewusst. Шеф фірми, кого ще, знову ж таки, присвійний відмінок, є самовпевненим, впевненим в собі. Добре, а як ви скажете не впевнений? І тут не буде unselbstbewusst, буде unsicher. Unsicher. Давайте попробуємо сказати, дівчина відчуває себе невпевнено. Das Mädchen fühlt sich unsicher. Das Mädchen fühlt sich unsicher. Sich fühlen – це почуватися, відчувати себе.
Das Mädchen fühlt sich unsicher. Окей, gehen wir weiter. Йдемо далі. Останнім нашим словом буде lustig. Lustig – це смішний. Давайте скажемо, цей актор є дуже смішним. Актор der Schauspieler. Der Schauspieler ist sehr lustig. Актор є дуже смішним.